Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що принесе новий тиждень із в період з двадцять четвертого по тридцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Тож, це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Перший варіант для вас, що принесе? Віник, мітла, місяць і дівчинка, жінка. Ну, дивіться, для вас по першому варіанту, можливо, якась певна жінка або дівчинка принесе роз'яснення або внесе ясність у якісь незрозумілі для вас питання. Що там, де у вас були сумніви, ви їх зможете просто вимести із свого життя. Можливо, ви хотіли хтось започаткувати якусь нову справу, але не розуміли, як то воно буде і який буде кінцевий результат. Для когось, можливо, для чоловіків, якщо ви бажали, певно, з дівчинкою якоюсь призначити побачення, і у вас там були сумніви, сприйме вона чи не сприйме вас. І так стосується будь-якої сфери вашого життя, то вам на цей тиждень досить сумніватися. Виметіть оті всі свої сумніви, виметіть різні плітки, те, що вам заважає, не потрібне. Якщо хтось для вас, якась певна особа жіночої статі, буде якісь нести сварки, якісь інтриги, якісь плітки, вам, а ви будете перебувати через ці слова у сумнівах, виметіть його геть із свого життя. Так само, як і бажано припинити спілкування з такими негативними людьми, які або будуть занижувати вашу самооцінку, або доносити ті негативні розмови, які вас тільки будуть розчаровувати і руйнувати. Тож, намагайтеся на цьому тижні, будьте дуже уважні до спілкування із усіма особами жіночої статі і до свого внутрішнього стану, що у вас там відбувається. Контролюйте все, зайве вимітаєте, корисне залишаєте. А я бажаю вам гарного тижня. Другий варіант для вас, що несе дівчинка, книга і вершник. Можливо, для когось актуальним буде питання, що ви отримаєте звісточку, саме ту, яку ви чекали, і та звісточка вам дасть певні прояснення. Це може стосуватися або якихось ем, юридичних питань, для когось, можливо, це і спадщина, для когось, можливо, просто оформлення паперів.
Але е, поки що у вас не вистачало тої інформації, і ви не могли діяти. Також хтось, можливо, на гостину очікує чоловіка, ви його дочекаєтеся, можливо, навіть хтось і квіточки отримує, е, але це буде більше стосуватися робочих питань. Можливо, саме таким чином ви на цьому тижні для себе зрозумієте певну інформацію. Для вас все поки що не відкриється. Ви тільки будете збирати оті зернятки е, докупки, щоб ви змогли щось започаткувати для себе. Але це буде стосуватися саме тих питань, які поки що для вас не ясні. Можливо, хтось хотів, е, вже, як я говорила, бізнес започаткувати, у вас щось там незрозуміло, то е, збирайте інформацію. Це тиждень присвятіть тому, щоб ви збиралися, збирали інформацію. І ще вам є така підказочка, що намагайтеся на цьому тижні поводитися більше спокійно і вільно. Е, Ну, дійте безпосередньо, так, як це зазвичай роблять наші діточки, які е, в певний момент можуть вести себе, ну, тут тобі щось незрозуміло, а тут самі собі знайшли прояснення і заспокоїлися. Або взагалі не бійтеся йти у нове, якщо навіть ви не розумієте про кінцевий результат. Але, знову ж таки, без підтримки е, юридичної або е, впливових осіб не поспішайте, здобувайте інформацію. У вас цей тиждень для збору інформації. Я бажаю вам гарного тижня. І третій варіант для вас, що у вас на цьому тижні? Ну, <clears throat> для третього варіанта е, роздоріжжя, собака і конюшина говорять про те, що на цьому тижні ви будете робити якийсь складний вибір. Можливо, ви будете або обирати новий шлях, хтось буде обирати нову роботу, хтось буде розмірковувати про поїздку, і ви будете для себе визначатися, чи як вам діяти, чи в одному напрямку рухатися, чи в іншому. Наприклад, ви, у вас є вибір із декількох місць, куди б ви, вам потрібно поїхати, або куди ви маєте можливість поїхати. То вам, можливо, на цьому тижні підказ, під, дасть підказку ваш друг, який до вас лояльно ставиться, який з вами щирий, і з яким, коли ви спілкуєтеся, вам комфортно. Але повністю довіряти ви можете тільки собі. Якщо ви хочете щось у своєму житті зробити якісно, якщо ви хочете отримати якийсь певний результат, опирайтеся тільки на свої бажання, свій досвід і на свій вибір.
Якщо ви зробите правильний вибір, ви на оцьому роздоріжжі підете саме тим шляхом, який вам потрібен, а ви це зробите на цьому тижні, ви отримаєте або якісь подарунки, якісь бонуси, для когось, можливо, фінанси, для когось визнання, для когось, можливо, це будуть якісь навіть такі фінансові надходження, що вам принесе, в свою чергу, задоволення. Тож розраховуйте на те, що ви повинні цей раз на цьому тижні зробити правильний вибір. А я бажаю вам гарної тижня. І бажаю всім, щоб цей тиждень приніс вам мир, затишок у ваші родини.